Всім привіт! Буду зараз починати е, робити ніпельні поїлки. Е, так, поїхав, купив трубу двадцять п'яту, ніпеля, купив ще трішки швидше, зараз вам покажу. І більше в нас в місті нічого нема, тому перехідник на шланг, шланг і такі ті тройнички, щоб з клітки в клітку е, був перехід, замовив в інтернеті. Думаю, завтра, післязавтра мало би бути, буду вже доробляти. Кріплення до бочок, вроді щось тато казав, що в нього ніби є, щоб в саму бочку свердлити, звідки вода буде йти. Зараз вам покажу, які ніпеля, яка труба, і потрошки почну робити. Ось така звичайна двадцять п'ята труба, не знаю, на пайку, на холодну воду, і був замовляв ще швидше. Ось тут, ось тут, ось тут, тут навіть якась, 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 якась є візитка, але тут більше таке, тут шлангів не було. Так, не знаю, якої вони якості, в принципі, хто хоче. Тут ніби є, що тут є вентилятори, ніби поїлочки, ніпеля, повністю готові системи. І ось, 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 зараз. Ось контакт. Не знаю, кому цікаво, нічого ще сказати не можу, бо замовляв перший раз, але кому цікаво, ось такі ніпельні поїлочки. Зараз буду міряти, який тут діаметр, наскільки свердлити. Піду поміряю, які там стоять в перепілок, якої довжини ці. Шланг на чотири, щоб було, не шланг, ну та труба оця двадцять п'ята, щоб було на чотири поїлочки. І буду починати різати. Починати різати, просвердлювати і хоча б чіпати ніпеля і заглушки чотири штуки поки що теж купив. Одним словом, буду потрошки починати робити. Ех, щось трошки зроблю, тоді вам покажу. Так, що ми робимо далі? Беремо трубу. Бажано, щоб була риска, на мене тут така слабенька, ще й плюс надпис. Потім, ну, але воно йде по напису. Беремо рулеточку. Там потрібно, щоб потім той надпис або риска, щоб потім було легше сверлити. Умовно відмірюємо п'ять сантиметрів від краю, пізніше від того двадцять, знову двадцять, двадцять і на кінець п'ять. Зараз, бо одною рукою незручно, відміряю і покажу. І так, ось тут від краю. Зараз тут малював по написах, ми відміряли п'ять сантиметрів. Далі ми зробили звідси сюди двадцять, звідси сюди знову двадцять, знову двадцять і від цього звідси сюди знову п'ять. Зараз тут обрізаємо, в нас виходить ось такий кусочок на сімдесят сантиметрів. І потім в тіски і по цих позначках просверлюємо дири. Ну, буду робити одним словом, зараз тут відріжу і зараз покажу. Так, ось так виглядає обрізане. Обрізав просто пилкою, потім канцелярським ножем підчиститься, щоб було добре, так просто затискається в тіски десь. Ну, тут як в мене в лінії, лінії, лінії нема, а є зараз надпис по тих, де собі відзначили, щоб просто лінія для того, щоб було більш-менш воно в один ряд. Звичайно, болгарочка, сверло на вісім. Ну, тут треба дивитися, міряти, який на самих цих ніпелях, який там вхід, щоб добре заходило. У мене вісім, тому я би взяв сверло на вісім, зараз просвердлю. І тоді, в принципі, покажу, як буду встановлювати. Так, ось так виглядає. Ось тут треба, кажу, дивитись, щоб цей розмір співпадав, щоб воно заходило всередину. І ще я одно побачив, важливо дивитися, що оцей ніпель, коли, коли вниз, так він має бути, щоб він не западав всередину. Бо буває, що він западає, і коли, я потім покажу, я не знаю, де зараз, мені здається, що я навіть був причепив на попередню поїлку його, аж там побачив, зараз я підгляну. Е, він, коли от птиця буде нажимати, він не буде відскакувати, він туди всередину западає і, і буде вода витікати. І там треба буде, якщо його туди і поставив, то поміняти. Я не замітив, одним словом, зараз ходжу і покажу, в чому може бути проблема. Тут просто береться отак він зараз надівається. Ну, надівайся. О. Де треба дивитися, щоб тут, де там, де там, де там, щоб попало туди, де ви висверлили. Зараз, бо я щось не можу, одною рукою незручно. Так, ось. Щоб воно повністю плотненько Зайшло. Тоді вгорі тут є такі ось три защолочки, ну таких три зуба. Три рази має щолкнути і значить воно зайшло собі там. Не видно, не сфокусую, напевно. Зараз спробую. Ось. Ні, не сфокусую. Ну, одним словом, щоб він там був. Зараз, коли зачіплю, покажу і принесу, покажу той, що запав, що треба поміняти. Так, ось тут о, вже запав він. Ось тут вже так і тут я і поставив. Та, що я робив вчора, так воно виглядає. Тут те, що я роблю, і одним словом треба дивитись, щоб коли ось так перевернули, бачите, щоб ніпель, о, бачите, тут його нема. Тут є, і тут теж є, а тут нема. Проблема в чому? В тому, що птиця може отак, о, бачите, я легенько дав і він не відскакує. Відповідно, якщо він не відскочив, вода буде текти. Якщо брати цей, що, що справний не може, птиця буде собі тут цей, і він буде вертатись перекривати. А в цьому отак раз і все. І він, о, і він залітає всередину, і просто буде витікати вода, і буде все підтоплювати. Я одним словом зразу не замітив, зачепив, треба буде думати, чимось тут розрізати, розтяти, щоб його, щоб його зняти і замінити на, на добрий. Ну, теж такий нюанс важливий, треба дивитись, я його не додивився. Ну, одним словом, ось так. Так, тут буду пізніше ще одну сторону запаювати, іншу чіпати кріплення, буду одним словом робити, то вам покажу. Ось така посилочка приїхала, тут шланг на воду дали. Це дали бонусом, це можна прикріплення так якби до бочки. Сьогодні заказував одну штуку, до бочки, до каністри купляєте і тут можна припаювати перехідники на двадцять п'яту трубу з такою ось внутрішньою різьбою на оцю шлангу, щоб можна було. Зараз піду, треба буде запаяти, оце припаюється, ну відкручується, оце припаюється до труби. Тут ось така різьба і перехід на трубу. І ось такі перехіднички, щоб з поверха на поверх тут буде заходити, тут йти в клітку, а тут далі вниз в наступну клітку. Ось така, ось така посилочка. Так, після того, як зачепили ось ці ніпеля, просто паяльником розігріваєте заглушку і трубу, і ось так з двох сторін припаюєте Тут заглушку, тут перехідник. І, і йдемо причіпати до кріплення. Також купив ось такі, ясно, е, кріплення для двадцять п'ятої труби. Ось так вони просто закручуються. Тут один на саморіз, тут один. Просто чіпиться труба з ніпелем, вихід сюди. Ну і бочка, можна тубу. Я в тих пайках не сильно сильний, тут якось зараз, зараз секунду. З пишкою буде краще, я в тих пайках іменно на такому того я робити не вмію, то зробив тато. Е, ну, а якщо ви теж того не вмієте, то можна купити ось таку бочку зразу. Зразу в інтернеті їх зараз є море, зразу просто за таким кріпленням і собі решта все доробити, докріпити, так вже вдві вкрутив. Зараз ще вдві закручу і буду чіпляти ніпеля, вам покажу. Ось так поприкріплювалось воно. Думав, що мені через оці планочки боявся, щоб не, не будуть мішати посилювачі ті на піддони, але ні. Все добре, то що тут трошки вийшла така груба, треба буде так шланг вигнути, але я думаю, буде все добре, а як ні, то просто відкручу, перекручу чуть-чуть нижче самі ті, та й думаю, все буде добре. Зараз беремо ось шланг, тройнички і будемо проводити вже воду. Ось так відміряю, скільки мені треба. Зараз, зараз, зараз. Ну, через сітку. Фокусується чогось на сітку. Одним словом, відміряю, скільки мені треба звітом туди, вирізаю, причіпаю. Потім воно ось так запихається. Може, здалека буде краще видно. Ось так запихається, зачіпається там. Зверху іде теж шланг, запихається в тройник, відповідно, цей, цей ось шланг пішов, там вже запханий туди. І тут він ще піде кусочок шланга сюди з'єднаний. І так само, і так само звідси піде до цей кусочок шланга. Звітом, ну тут буде тройничок, звітом піде до поїлки і звідси знову вниз. Ось така буде система. Буде готово, вам покажу. Так, ось так виглядає вже в зібраному варіанті. Тут й з попереднього того, що я показував, не підходило перехід в сам цей, ну, як воно там правильно називається, кран. Тому переробили ось в такий. А ні, то просто мокро, думав, може тече. Переробили на ось таку бочку, на той, що були, купили, так воно йде сюди, заходить Туди йде вниз, вниз. І поки що я четверту ще нижню не доробив. Е, думав, влізуться вони мені всі сюди, я вже їх ось переселив. Зробив тут сім'ї, тут по тридцять штучок мені влізлося, думав, влізеться по сорок, тому четвертий ще низ поїлку не зробив, але тому проблеми нема. Просто оця довша шланга опуститься на низ, а тут дасться ще один тройничок. І, і, і. І які справи? Такі справи, що ось тут ще залишилось пару перепілочок. Це якраз на цей. Тут в мене вийшло, от мусив позакривати, бо мені здається, тут вони ще трошки малі. Вилазять через... Вон вже вкрали. Треба підкрутити, бо вже їм того всього треба. Е, вилазять, я прийшов, а по стайні три курочки ходить. А якщо курочки, то значить або звідси, або звідси. Значить, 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 треба поправити, бо тягнуть до себе, потім повилазять. Вони ще трошки такі маловаті, і там, де має бути скат, повтікали під низ. Тут зробив, одним словом, сім'ї двадцять чотири курочки і чотири півника, так само тут, а тут в мене вийшло на відгодівлю самі когутики. Ну і то, що тут ще лишилось, тут ще треба дивитися. Когутики підуть потім сюди на низ, а курочки ще одна сім'я буде, буде формуватись тут. Такі справи сьогодні, такий трішки продуктивний день. В мене тут, тут вже брудер пустий, виключений. Е, курчата ті, що вчора лізли, вам зазняти не встиг, бо з самого ранку людина подзвонила. Ну, в принципі, як вони вчора ми їх діставали, ви бачили, з самого ранку людина подзвонила, забрала і ті, і ті, що були отут. І також приїхали ще та індичка. До речі, ось ту клітку так якби поставив ось тут, а ось ці брудера перейшли під оту стіну сюди. Перше мала бути та клітка там, але щоб було зручніше чистити, бо ті піддони довші, то поставили так. І також людина приїхала, та що індичка тут сиділа, забрала індичку з індичатами тими, що вона висиділа, і ще разом до тої індички дали ті індичата, що були тут. Одним словом, такий, такий прогресивний вийшов день. Таке ось відео, ну, одним словом, то так вийшло. Я тут трошки робив довше з тою поїль, ну, ту саму поїльну систему, але так, щоб було таке змістовно одне відео, вирішив зняти, зробити, змонтувати одним ось таким куском. Кому може треба, щоб подивитись, не так воно все страшно, як, як здається. Каже, єдине чого, то я не вмію робити того, то робив тато, але ось таку бочку купити і, і нема ніяких проблем. Бо самі оці, допустим, я знаю, ніпелі, труби я там дивився і знавав, то продають там і, і від триста, і по шістсот гривень. Ну, якщо трошки часу, можна ось так зробити, все працює, нічого не тече.
І все прекрасно. Ось таке сьогодні відео. Тут я розділив курчат. А, спишка, думаю, що вони бояться, бо я знімаю зі спишкою. Когутики, там ще дві курочки є, і то, що лі- бентамочки переселив сюди від індюків. Вон вони вже тут виясняють, що головне, щоб було їм побільше місця. За качкою, з качками мали сьогодні приїхати. Людина не приїхала, просто не відписує, може, може щось сталося, може не вийшло, може ще відпише, не знаю. А як ні, ну то прийдеться виставляти на O L X, бо вони мені, а ще тим більше з качкою, зараз точно не потрібні. Ну, одним словом, ось таке відео. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.